Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
У Харкові формуються партизанські загони. Серед жителів міста, які записались у партизани, люди різної статі, віку, комплектації і соціального статусу. Кажуть, всі готові проводити вечори на спеціальних тренуваннях, тому що відчувають відповідальність за місто і не дуже довіряють правоохоронним службам. І хоча перше тренування у багатьох збиває дихання, головне правило підпілля – конспірація. Учасники харківського партизанського руху освоюють це миттєво і надягають балаклави.
Перспектива того, что сюда придет ДНР или тут появится ХНР, по-моему, хуже. Поэтому лучше как-то начинать противодействовать сейчас.
Я патриот своей страны и хочу жить в свободной стране. А так как я сама с Донецка, поэтому с Донецкой области решила научиться защищаться, и все может быть, как мы видим, к сожалению.
Тренують партизан на базі організації «Східний корпус». Це патріотична воєнізована група, багато членів якої вже побували в зоні АТО, зокрема в складі добровольчих загонів «Азов» і «Донбас». Тепер отриманий бойовий досвід передають активістам.
Азам военного дела, скажем так, это общая физическая подготовка, это ножевой бой, палочный бой, палка-щит, рукопашный бой, это стратегия, тактика, работа с оружием, какая-то материальная база, то есть ну, вот основы диверсионного дела.
Справжніх диверсантів з добровольців обіцяють зробити всього лише за 3 тижні. Поки ж перевіряють фізичну форму, вчать бачити і обходити розтяжки, не боятися ближнього бою і вибухів. Передбачається, що харківські партизани зможуть вести як підпільну роботу і здійснювати диверсії на окупованій території, так і допомагати в обороні міста, якщо ворог буде на підступах до Харкова. При цьому в учасників руху є ще одне завдання – виявлення сепаратистів і російських диверсантів. Ця робота вже ведеться і зараз, кажуть активісти, але що саме вони роблять і кого відстежують, не уточнюють.
Конечно, мы этим занимаемся. Что конкретно мы делаем, я не могу это доводить до средств массовой информации. Ну, конечно, работа ведется, есть внутренняя служба безопасности, есть выезда, то есть все это практикуется.
Не уточнюють учасники партизанського руху і скільки осіб вже вступило до його лав, але запевняють, кількість учасників харківського бойового підпілля буде тільки збільшуватися. Полтавські волонтери створюють протикумулятивний захист для військової техніки. 67-річний пенсіонер Євген Логвінов, інженер-електрик і зварювальник, роздобув креслення інженерів із міста Кременчук і за ними виготовляє захисну решітку.
Ось ця сітка, що ми робимо, затримує кумулятивний заряд Ну, зривається і до броні не доходить, і навіть броню БТРа не пробиває. Уже іспитано і провірено в боях були, і хлопці остались живі.
Роботу зварювальник із сином почали ще 2 тижні тому, коли почули про винахід кременчуцького конструктора Анатолія Огнєва. Пенсіонеру дали робоче місце на одній із місцевих металобаз, допомагають матеріалами, через соцмережі знайшлись добровольці-помічники, а на банківську картку перераховують гроші. Перші два комплекти протикумулятивних екранів уже встановлені на БТР в зоні АТО.
Перший екземпляр я одвіз аж під Горлівку на передову. От. Оце воно ось. Оце поставили мені БТР. От. Оце саме процес обварки того БТР тим, сіткою, решіткою цією. Оце БТР повністю зроблений вже, повністю закінчений.
Пенсіонер сам возить решітки до зони АТО, також приєднується до волонтерів та державних структур, які передають допомогу військовим. Говорить, уся робота над одним екземпляром займає до 3 днів.
Оцю сітку я робив годину.
Скільки приблизно таких сіток потрібно для однієї одиниці?
Отаких 4. Це боковини основні. А тоді до них чіпляються ще откидні. От. Тоді перед чіпляється. От, і ззаді обшивка. Отаких 4.
Добровольці можуть виготовляти два екрани на тиждень. Проблема лише в наявності металу. У Полтаві він дорожчий, аніж у великих промислових містах. Та Євген Логвінов продовжує свою роботу залюбки, ділиться кресленнями і досвідом і розраховує на підтримку небайдужих. На адміністративному кордоні з Кримом військові готуються оборонятись від російської агресії, риють окопи, будують бліндажі. На Каланчацько-Чаплинському напрямку позиції несення служби прикордонними нарядами надійно укріплюють. Побудовані бліндажі у разі нападу мають захистити військових від мін та осколкових уражень. Наразі облаштовують їх побут, аби вони були придатними ще й для життя.
Облаштовуються досками для унеможливлення суву ґрунту. Облаштовується десь ліжка, пічка на зимовий час.
Російські безпілотники у небі тут вже нікого не здивують. Також по лінії кордону літають зі сторони окупованого півострова гвинтокрили, тож розслаблятися, кажуть охоронці державної межі, ніколи.
На сьогоднішній день по лінії адміністративного кордону пролетіло три гелікоптери. Ми не розслабляємося, ми розуміємо, де ми знаходимося і що може означатися в будь-яку хвилину.
Прикордонники заспокоюють, безпосередніх бойових зіткнень тут не було. На провокації зі сторони окупантів не піддаються. Натомість на території, яка впритул наближена до межі з півостровом, риють рови та мінують поля.
На тих ділянках, на яких можливий прохід важкої техніки, включаючи танки, бронетранспортери і так далі. Ширина його 4 метри, І глибина трошки більше 2 метрів.
Протяжність умовного кордону з півостровом 60 кілометрів. На всіх дорогах, які ведуть з Криму на материкову Україну, прикордонники чергують з митниками та військовими. На контрольно-пропускному пункті Ставки черга автівок завдовжки 4 кілометри. Охоронці державної межі кажуть, такі затори через повільну роботу російського пункту.
Це черга автомобілів, яка стоїть у буферній зоні. З нашого боку ми їх оформили, іде повільне оформлення з боку російської сторони, тому такі черги.
Прикордонники обіцяють, російський окупант тут не пройде і додають, спокій на рідній землі готові боронити до останнього.